Звісно ж, звісно, Плоткіна Аліса. Гріш, ви, вимикай, будь ласка, камеру. Так, все. І так. Вероніку приймаємо і пояснюємо задачу сімсот десять, яка була задана додому. Накресліть коло із центром О і проведіть його діаметр А Б. Проведіть ще один діаметр, який позна-, позначте Б Д так, щоб кут А О Б був прямий. Проведіть хорди А, Б, Б, С, С, Д і А Д. Висловіть гіпотезу, який вигляд має чотирикутник А Б С Д. Перевірте свою гіпотезу за допомогою лінійки і транспортиру. Зробимо наступним. Так, задача сімсот десять. Ми з'ясували з вами, що в умові, за умовою задачі перший діаметр, який треба було провести, це діаметр А С. Другу букву, кінець діаметра неправильно підписав. Автор підручника помилився. А С. А далі друга хорда Б, Б Д, от, Б Д, так, щоб підписуємо її, так, щоб утворився чотирикутник А Б С Д. Потім з'єднали точечки вершини, точ-, точки на колі, це кінці хорд, і вони є вершинами нашого чотирикутника. Ну, а потім ви за допомогою лінійки і транспортиру перевірили, що цей чотирикутник є квадратиком, квадратом. Зараз розглядаємо задачу сімсот тридцять шість. Треба знайти довжину дуги, що становить п'ять дванадцятих кола, радіус якого дорівнює тридцять шість дециметрів. Аліса, тобі слово, будь ласка. Перше, що ми можемо знайти?
Ем, Перше, нам треба знайти о, довжину кола.
Кола. За якою формулою?
О, Якщо о, у нас відомий радіус, то ми використовуємо формулу два пі ар.
Так, формула два пі ер. Підставляємо значення і
два е, помножити на три цілих чотирнадцять сотих та помножити на тридцять шість.
на тридцять шість.
Е, Наближено дорівнює
При, увагу, приблизно дорівнює, тому що три цілих чотирнадцять сотих – це наближене значення. Так, і чому це дорівнює, Аліс?
два- е, двісті двадцять шість цілих вісім сотих.
вісім сотих
Дециметрів.
дециметра. Так. І друга дія.
Е, двісті двадцять шість цілих вісім сотих помножити на п'ять дванадцятих.
вісім сотих помножити на п'ять дванадцятих. Згадайте, будь ласка, ми могли б поділити п'ять на дванадцять і отримати е, скінченний десятковий дріб, чи ні? п'ять на дванадцять ділиться так, щоб отримав, щоб в результаті був десятковий дріб скінченний. Ні, тому що дванадцять – це три помножити на чотири. Трійка – зайва цифра, зайве число. Якби дванадцять складалося з самих двійок або п'ятірок, або двійок і п'ятірок, то тоді п'ять на дванадцять можна було б поділити і отримати скінченний десятковий дріб. Так, в результаті, перевірте, будь ласка, я десятковий дріб записала у вигляді звичайного, я правильно зробила?
Угу.
двадцять дві тисячі шістсот вісім поділити на сто. І, Аліса, чому це дорівнює?
дев'яносто чотири цілих вісім, дев'яносто чотири цілі дві десяті
дві десятих. Це в нас,
дециметрів.
що ми знайшли?
М, Довжину дуги.
Довжину дуги А Б. Використали, яким правилом скористувалися? Що ми знайшли? Дріб.
Ча- Дріб від числа.
Так. Щоб знайти число за його дробом, необхідно число помножити на даний дріб. Це після скорочення дев'яносто чотири цілих дві десятих дециметра ми отримали. Подивіться, чи у всіх так, чи ні. Діти, відповідь у всіх така.
Так.
Добре. Номер сімсот тридцять сім. Наступна задача. Будь ласка, Аліса Хромова, сімсот тридцять сім. Треба було обчислити довжину пурпурової лінії, зображеної на рисунку сорок шість. На рисунку сорок шість ви бачите рисунок А і рисунок Б. Треба було обчислити довжину ось цієї пурпурової лінії. З чого складається її довжина? Давайте я збільшу рисуночок. Так.
Рисунок А розглядаємо. Аліса, будь ласка, давайте ми почнемо з точки А. Давайте проаналізуємо, з чого вона складається.
Пурпурова лінія складається з м, довжини кола з, ра- з діаметром шість сантиметрів і двох ліній дев'ять сантиметрів.
Так, е, можна сказати, якщо ми з'єднаємо ось точку А, Б, С і Д, я позначу там, де зустрічаються наші півкола. Дивіться, ось дуга А Д, це ж півкола, і дуга Б С це теж півкола. Так?
Угу.
Якщо їх разом додати, дугу, дуга А Д і дуга Б С утворюють що? Якщо дві дужечки намалювали б ми рядом одна біля одної, у нас би утворилося
Е, прямо коло.
коло з діаметром шість сантиметрів. Раз. Значить, нам треба знайти довжину кола з діаметром шість сантиметрів.
Угу.
А чим є відрізки А, Б і Д С? Можна сказати, що це довжина прямокутника А Б С Д?
Так.
Так. Але твоє пояснення, Аліса, дуже гарне, що ти сказала, що е, довжина лінії нашої складається з довжини двох відрізків, можна написати Д С помножити на два, і довжини двох дужечок дуги А Д помноженої на два, так?
Угу.
Да.
Тільки мінус, а не плюс.
Якщо, е, поясни, будь ласка, да, це правильно. Дивіться, я написала плюс, а чому мінус?
Тому що е, ці кола як е, вирізають частину прямокутника.
Прямокутника. Да, але я написала, дивись, Алісочка, ще раз. Д це раз, А Б два. Значить, дві довжини Д С. два на дев'ять. І тепер я А Д, дугу А Д, я ж не написала коло, а дві дуги. Дуга А Д плюс така сама дуга Б С. Можна було б е, зробити так, з, е, якщо мінус, з периметра чотирикутника, периметр А Б С Д, Це вже друга, другий спосіб. Мінус довжина кола. А, нам треба знайти площ, площу фігури, а я довжину лінії рахую.
А, ні, довжину лінії треба знайти.
Довжину лінії. Почекайте. Все правильно. Обчисліть довжину пурпурової лінії, зображеної на рисунку сорок шість. Тобто нас не цікавить площа фігури. Якби, а що б ось якраз Аліса, периметр, якби другий спосіб, з периметра прямокутника нам треба було б відняти, ну це, це не годиться спосіб, це дуже довго заплутано і він нам не підходить. Можемо розглянути, що знайти спочатку треба, можна було б периметр прямокутника нашого, потім відняти дві його сторони і додати довжину кола. Але в цьому немає сенсу, бо це, ну, вийшла в нас плутанина.
Я порахувала снача- спочатку довжину кола, е, ем, потім до цієї довжини кола е, плюс вісімнадцять, плюс два відрізки буде сантиметрів.
Правильно, правильно. А ось у нас два помножити на дугу А Д. Це ж і є довжина кола. Пі помножити на діаметр на шість дорівнює
Це буде вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих.
вісімнадцять плюс три цілих чотирнадцять сотих помножене на шість. І чому це дорівнює?
Все дорівнює е, тридцять шість цілих вісімдесят чотири сотих.
А тепер правильно, тридцять шість цілих вісімдесят чотири сотих сантиметра. Це довжина нашої фігури. С – довжина лінії. Довжина лінії. Все. Так. Е, довжина лінії. Давайте розглянемо, з чого складається наша лінія. Е, якщо я введу дугу, яка зліва, ось з позначкою діаметр вісім сантиметрів, і справа, ці дуги, кожна з них є півколом, якщо їх побудувати, перенести і побудувати разом, щоб одна була продовженням другої, утвориться коло з діаметром вісім сантиметрів. Ми можемо знайти його довжину. Це дорівнює і формула яка?
Зараз нам знадобиться. У нас є діаметр.
Так, добре. Е, довжина кола.
Якщо відомий діаметр, ми використовуємо формулу С дорівнює π.
Е, ми використовуємо формулу. Це дорівнює.